Пам'ятник Івану Підкові. Пам'ятник Івану Підкові встановлений на честь запорізького козака Івана Підкови, який боровся проти турків. Автором композиції є скульптор Петро Кулик, який передав її в дар місту. Іван Підкова мав рідкісну фізичну силу, запросто ламав руками підкови, за це запорожці й прозвали його Підковою. Міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, вхопивши його за заднє колесо. Коли Галичина потрапила під владу Польщі, молдавські господарі визнали себе васалами польського короля з надією знайти в ньому захисника від зазіхань Османської імперії. Але Польща не була в змозі захистити навіть українські землі, які знаходились під її владою. Практично єдиною силою, що чинила опір туркам, були козаки. У 70-ті роки XVI століття козак Іван Підкова добився титулу молдавського господаря. Об'єднавши сили молдаван і українців, він неодноразово завдавав відчутних ударів турецькій армії. Але сили були нерівними, тому Іван Підкова змушений був відступити на територію Польщі. У цей час польський король, готуючись до війни з Московською державою, не хотів ускладнень з Туреччиною. Тому він підступно наказав схопити Підкову і стратити його на вимогу турків. 16 червня 1578 року Підкова був страчений на площі Ринок у Львові. Цей пам'ятник був встановлений ще у радянський час, і тут було вказано, що Іван Підкова – герой спільної боротьби російського, українського та молдавського народів проти турецьких поневолювачів. Вже в часи незалежності України хтось регулярно замальовував білою фарбою на пам'ятнику слово «російського», а інші відновлювали цей напис. І лише у 2007 році в це місце було вмонтована металева підкова.